Я завжди, коли виступаю, я ношу з собою невеличкий термос води. Завжди в мене є своя вода. І одного разу до мене підійшла жінка і каже: а що в тебе там? Щось веселеньке? Я кажу: ні, там просто вода. Вона каже: слухай мене, в мене теж є такий термос. І я мати. Я знаю, там ніколи не вода. І я задумався. Я задумався, що у моєї мами теж був такий термос. І скільки разів з моїх прекрасних дитячих спогадів моя мати була п'яна. Я зрозумів, чому вона, знаєте, пила з термоза, занюхала моєю головою. Чому я казав, мама, це молочний лун, вона казала хуйлун. Але я її не осуджую, бо в мене, в мене хороша мама. І, можливо, знаєте, рецепт, як бути хорошою мамою, це, знаєте, трішки любові, крихта підтримки, жменька поваги і сто п'ятдесят грам козацької ради.